Я повернувся додому з роботи і побачив, як мій син збирає речі. Комп'ютер вже запакований у коробку, одяг складений у валізу, приставку він також забрав. Я стояв і не міг зрозуміти, що відбувається. «Андрію, що ти робиш? Куди зібрався?» «Я переїжджаю жити з Олею», – радісно відповів син. «Не розумію, синку. А де ти взяв гроші? Тобі щойно виповнилося 19, стипендії ти не маєш, а орендувати житло дорого. Ти добре все обдумав?» «Тату, не хвилюйся. Я накопичив трохи грошей, працював влітку, на кілька місяців вистачить. А далі після університету влаштуюся на роботу. Я люблю Олю, а жити окремо від батьків там – це нормально. Я вас із нею познайомлю». Я не став заперечувати, дозволив йому збирати речі. Згодом прийшла дружина, теж здивувалася, але я пояснив ситуацію. Ми не хотіли сваритися з сином, тому просто прийняли його рішення. Він дорослий і сам відповідає за свої вчинки. Наступного дня я допоміг винести речі до таксі, і Андрій поїхав. Минуло понад 2 тижні, а від нього не було жодної звістки. Дружина хотіла подзвонити, але я заборонив їй це робити. Але одного вечора раптом задзвонив телефон. Це був Андрій. Я дуже хотів почути його голос. Підняв слухавку, але те, що він сказав, мене неприємно вразило. Добре, що дружина не була поруч. «Тату, мені треба оплатити навчання за другий семестр. Ти зможеш заплатити?» Майже місяць він не телефонував, не запитав, як ми, а тепер цікавиться лише тим, чи заплачу я за його університет. Я не очікував такого від власного сина. «Андрію, я не буду платити за твоє навчання. Ти сам вирішив жити окремо, тепер самостійно розбирайся з усіма питаннями». «Дякую, тату. Я думав, ти мене підтримаєш, а ти відвернувся від мене», – розсердився син. «Сину, я підтримав тебе, дозволивши йти у доросле життя. Тепер ти самостійний, тож вчися вирішувати свої справи сам». Андрій не став мене слухати, просто кинув слухавку. Нехай розуміє, що самостійне життя – це не лише свобода, а й відповідальність. Раз уже переїхав, нехай тепер справляється сам. Минуло кілька тижнів. Ми вирішили зробити невеликий ремонт, адже гроші, які відкладали на навчання сина, залишилися у нас. Купили новий диван у вітальню, змінили шпалери в коридорі, замінили старі вхідні двері на нові, броньовані. Життя йшло далі. Я звик до того, що сина немає вдома. Часом сумував і навіть шкодував, що не допоміг йому з навчанням. Одного вечора дружина підійшла до мене і подала телефон. Дзвонив Андрій. «Тату, пробач мене, що я з тобою так говорив. Я хочу повернутися додому», – тихо сказав він. «Я не тримаю на тебе зла, синку. Повертайся, ми завжди чекаємо на тебе».
Наступного дня я допоміг йому перевезти речі назад. Я був радий, що син повернувся, але мені було боляче дізнатися, що з ним сталося. Виявилося, що Оля вкрала у нього всі гроші і втекла з іншим хлопцем. Андрій сам виконував усю хатню роботу, 2 тижні пропускав пари, щоб заробити на навчання, а коли зібрав потрібну суму, вирішив повернутися до університету. Але коли повернувся додому, то ні грошей, ні Олі вже не було. Як він міг так довіряти людині, яку майже не знав? Шкода, що так сталося, але це був для нього цінний урок.